Добрий вечір.
Ми з України. "Меню" — фільм жахів з елементами чорної комедії, знятий Майком Майлодом, який може бути вам відомим за "Грою престолів". А сценарій сюди написали Сет Райнс та Вілл Трейсі. А спродюсована картина Адамом Маккеєм, Бетсі Кох і Вілом Феррелом, де Аня Тейлор-Джой, Ніколас Холт та Рейф Файнс виконують головні ролі. У 2019 році стало відомо про сценарій фільму. Він потрапив до так званого чорного списку, що містить найпопулярніші проекти на стадії розробки. Основні зйомки розпочалися у вересні 2021 року, а вже прем'єра відбулася 10 вересня 2022 року на міжнародному кінофестивалі в Торонто. І крім цього, картина вже має приз глядацьких симпатій з фестивалю FANTASTIC FEST. Молоду пару разом з групою невідомих запрошують відвідати унікальне місце – ресторан на віддаленому острові Тихого океану. Відомий і трохи схиблений на кухні шеф-кухар приготував неймовірне дегустаційне меню, а також декілька шокуючих сюрпризів. Фільм досить навіть цікавий, тут присутня хороша акторська гра, яка вас точно не залишить байдужим. Особливо буде відчутна хімія між персонажами Рейфа Файнса та Ані Тейлор-Джой. Хоча фінальний plot twist з її героїнею буде доволі передбачуваним, адже якщо дивитися уважніше, то можна побачити, що кожна сцена закінчується фінальним фокусом на героїні Ані. Ось така кіномова, яку використовує режисер в постановці. Все дуже просто і технічно. Разом з оператором, який йому допомагає в цьому, адже завдяки такій вдалій колаборації все виглядає дуже естетично. Присутні настільки гарні кадри, де можна робити паузу та просто оцінювати картинку. Але саме головне все-таки історія. Вона тут хоч і виглядає доволі простою, але має і свої приховані деталі. Адже щоб краще зрозуміти авторський концепт, треба заглибитись в персонажів, розібрати їхній характер, їхню історію. Власне, темпоритм розвитку подій тут досить швидкий, хоч і хронометраж всього 106 хвилин. Хоча моментами деякі мізансцени можуть здатися затягнутими, але це все перебиває цікавість глядача до історії, що змушує вас дивитись далі, і досить сильний музичний супровід, який добре характеризує жанровість цієї стрічки, навіть незважаючи на те, що тут і не всі ознаки присутні. Загалом цей фільм залишив після себе змішані враження. Спочатку щось було незрозуміло, а до чогось залишалися запитання. Але після перегляду з часом поступово приходить розуміння побаченого.
Цей фільм як хороша страва, не їжте все відразу, а смакуйте маленькими шматочками, насолоджуйтесь кожною деталлю, щоб оцінити післясмак. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я в свою чергу хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого матеріалу, пов'язаного з прем'єрами в кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх найсвіжіших релізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже тут скоро буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!
Є питання?
Це бергамот у мене, шеф.
Так, це він. Меню. Скоро в кіно.